Всім привіт! З вами Сергій. Я сьогодні вийшов на прогулянку з металошукачем. Буду ходити в лісі. Вперед на пошуки. Вже є перша знахідка. Така конина. Копав пряжку. Викопав отаку цікавинку. Мабуть, запонка або ще щось. Знайшов копієчку. Це одна копійка тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Копав знову копійку. Кидаю її до знахідок. Знайшов ще одну пряжку. Ложу її в хабарницю. Ось і закінчилась моя прогулянка з металошукачем в лісі. Зараз покажу свої знахідки. Дві мідних копійки, конина, дві пряжки і така ось запонка. Аптечка індивідуальна. До зустрічі, до наступного разу. З вами був Сергій.